Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дошкільного закладу номер 2 «Капітошка». Вітаю вас у країні математики! Нас зустрічає Богданчик і запрошує в гості. Сьогодні познайомимось з його родиною. Розкажу вам, друзі, я, що таке сім'я. Разом дружно проживають і пісні про це співають. Заходимо на кухню. Подивіться, на холодильнику рецепт. Давайте його розшифруємо. Як ви гадаєте, що означає цифра 1 посеред овочів? Вірно, ці овочі треба брати по одному. Одна цибулина, один буряк, одна морквина, один перець, одна капуста. Скільки помідорів треба взяти? 3. Скільки картоплин візьмемо? 4. Діти, а що можна приготувати з цих овочів? Вірно, борщ. Розумнички.
Люба матінка моя, як пишаюсь нею я. В неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Що приготувала мама Богданчика? Пряники.
Чи всі пряники однакові? Вони різні за кольором і розміром. Скільки великих рожевих пряників? 3. Скільки великих червоних пряників? 1. Скільки маленьких білих пряників з червоними серцями? 3. Скільки маленьких рожевих пряників з різнокольоровими серцями? 2. Скільки маленьких білих пряників з різнокольоровою посипкою? Теж 2. Ви дуже уважні, малята.
Тато сильний і завзятий, зранку візьме на рибалку. Ще у мене є і брат, він рибалки теж фанат. Чи однакові відра за розміром? Різні. Кому належить більше відро? Так, татові. Чи є менше відро? Це відро брата. Хто наловив більше риби?
Давайте викладемо рибу з більшого відра угорі, зліва направо. Скільки рибин зловив батько? 4. Під кожною великою рибиною покладемо рибину з меншого відра. Скільки рибин зловив братик Богданчика? 2. У кого більше рибин? У татка. Наскільки більше рибин у татка, ніж у меншого сина? Вірно, на 2. А що потрібно зробити, щоб рибин стало порівну? Так, братик Богданчика має зловити ще 2 рибини. Або батько може віддати йому одну свою. Ви впоралися із завданням, малята. Тепер можна рибу відпускати назад у річку. Богданчик приготував гру. Спробуй повтори разом з батьками.
У бабусі руки вмілі. Миготять в повітрі спиці, за клубочком скаче киця. Подивіться, що накоїло кошеня. Давайте допоможемо бабусі зібрати всі клубочки. Де знаходиться червоний клубочок? Вгорі, на другій картині. Покладемо його в кошик. Знайдіть рожевий клубочок. Де він? На лампі, що стоїть на підлозі. Де лежить блакитний клубок? На дивані біля подушки. Куди закотився жовтий клубочок? Між диваном і комодом. Де лежить зелений клубочок? На комоді під лампою. Знайдіть помаранчеві клубочки. Один біля бабусі на підвіконні, а другий за кріслом. Куди закотився фіолетовий клубок? Під столик. Старанно збирали клубочки малята. Бабуся дякує вам. Як дідусь за щось береться, все йому завжди вдається. Допоможемо дідусеві полагодити шпаківні.
Чи однакові шпаківні за шириною? Різні. Зелена шпаківня вузенька, а жовта широка. Чи однакові шпаківні за висотою? Різні. Зелена вища, ніж жовта. Яку шпаківню ми поставимо на рожеву ніжку? Чому? Тому що вона така, як зелена шпаківня, висока і вузенька. А яку шпаківню ми поставимо на широку і низьку ніжку? Жовту. А чому жовту? Тому що вона підходить за кольором і розміром. Ви допомогли дідусеві, малята. Молодці!
Давайте розставимо членів родини від найстаршого до наймолодшого. Розставляти будемо зліва направо. Кого поставимо першим? Хто найстарший в родині? Вірно, дідусь. Кого поставимо другим?
Чому бабусю? Другою буде бабуся, бо вона трохи молодша від дідуся. Хто буде наступним? Третім ставимо тата. Він молодший від бабусі, але старший за маму. Хто стане біля тата? Мама. Чому? Вона молодша за тата, але старша від синів. Кого поставимо після мами? Якого хлопчика? Старшого чи молодшого? Вірно, старшого сина ставимо біля мами. Хто наступний? Середній син чи молодша донька? Так, молодший син. Останньою стане донька. Чому? Вона наймолодша. Хто найстарший? Дідусь. Хто наймолодший? Дівчинка.
Для усіх батьків на світі наймиліші їхні діти. Для малечі навпаки їхні люблячі батьки. Пам'ятай і ти, дитино, головне в житті – родина. До побачення, малята! До нових зустрічей!